Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дорога наша Захарівська громада, наша влада, наші воїни, захисники, захисниці. Сьогодні ми згадуємо третю річницю початку повномасштабної війни Росії проти України. Третю річницю, коли ми проходимо свою національну Голгофу, коли ми кожен день переживаємо смерті наших мужніх героїв, воїнів і воїнок, коли ми кожен день оплакуємо невинно обієнних внаслідок російських атак ракетами, дронами, кабами. І ці знаряддя смерті ми можемо ще довго перераховувати. Але, знаєте, можна вбити тіло, але не вбити дух і душу. Ми з цією імперією зла вже боремося 350 років. Відколи вони себе назвали, так би мовити, старшими братами. Але вони нам не тільки не брати, вони навіть не заслуговують цього слова. Пам'ятаємо, що Господь пройшов свою Голгофу, пройшов свої страждання, випробування, хресну смерть. І після цього було Воскресіння, яке є найбільшим християнським святом і згадкою про те, що зло буде переможено. І ми віримо і пам'ятаємо, що і ми після своєї української Голгофи, як сьогодні сяє сонце, так само і воно ще, вірю, дуже швидко засяє над нашим мирним небом України.
що ті жертви, які ми сьогодні ложимо на вівтар нашої новітньої незалежності, не будуть марними. Що це буде не тільки якась банальна статистика втрат воїнів, мирних мешканців, жителів тих чи інших об'єктів інфраструктури, будинків, майна. Ми повинні вірити, що з Воскресінням України і ми по-іншому подивимося на неї. Що ми повинні любити свою землю, свій народ, один одного. Бо саме в любові до ближнього проявляється і любов до Бога. І ми повинні сьогодні в десятеро, а то й в сотні раз сильніше долюбити за того воїна і воїнку, які загинули, за ту дитину, яка померла під завалами чи залишилася сиротою. Ми повинні докладати титанічних зусиль. І в цьому ми повинні себе і заставити, щоб подивитися на себе і на нашу Україну іншими очима. Очима любові, очима патріотизму, очима націоналізму, який для всіх народів можна бути патріотом, а нам не можна, тому що ми українці, тому що ми якісь не такі. А саме в любові до свого народу, до своєї землі, який є у серці кожного українця. І рано чи пізно він проявляється. Сьогодні він проявляється на сльозах, на болі, на зранених і зруйнованих сім'ях, родинах. Але я вірю і впевнений, що після цієї Голгофи буде Воскресіння для нашої країни і для кожного з нас. А нехай милосердний і милостивий Господь, який є добрим батьком для усіх нас, згадає у тих своїх вічних оселях тисячі убієнних наших воїнів, героїв, які стали Небесним легіоном і які сьогодні з цього прекрасного, сонячного, чистого неба дивляться на нас, адже вони віддали найцінніше, віддали життя.
за те, щоб і ми, зокрема, сьогодні тут, в Захарівці, могли і подякувати їм, і згадати і своїх односельців, своїх земляків, і багатьох і тих, кого, на жаль, не можна забрати з поля бою. Згадати тих, за ким плаче мати, дружина, сестра, дитина. На жаль, ми їх не повернемо. Але наша молитва, наше добре слово, наша пам'ять про них і наша праця для України і за Україну буде тим нев'янучим і вічним пам'ятником для них і для нас. А нам, які ми залишились, нехай Господь дає сили, віри, надії, любові, наснаги розбудовувати і відбудовувати справжню Україну для українців. Амінь. Слава Ісусу Христу! І ще хотів би, щоб ми зараз всі з вами разом промовили Господню молитву «Отче наш» за тих, хто уже не з нами, хто загинув внаслідок російської агресії. А нам ця молитва хай буде згадкою і допомогою у наших добрих починаннях для нашої неньки України. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава Україні!